Сьогодні ви будете обирати того, з ким би не хотіли працювати. І саме ці люди приєднаються до команди суперника.
Це підстава. <laughs> Я не розраховувала на це.
Тоді починаємо з Каті.
Боже, що робити? Чого я перша?
Я навіть уявити не могла, в що я вписалась з цим капітанством.
Давайте я подарую можливість пану Ігорю попрацювати в команді суперників.
Супер.
Дякую.
Прошу. Дуже рада, що ви з нами.
Тобто, іншими словами, ви б не хотіли з Ігорем працювати.
Я ніколи не працювала з паном Ігорем, тому я не знаю, чим він може бути корисний моїй команді.
Це дуже складно, насправді. Вибачте всі <laughs> одразу. Пані Оксана.
Чому?
Ну, мені здається, що в мене вже є одна поважного віку людина, тому треба.
Напевно, так, якщо брати до уваги, хто в нас є там по 20, а мені два рази по 20, то для них це поважний вік.
Поважного віку? Що таке поважний вік? Людям по 50 років.
Що це за дискримінація?
Вони молоді, немає навіть.
Що за ейджизм?
Ми з Олею бились би за Ектора.
Я взагалі проти ейджизму. Для мене це крінж просто на 200%, так само, як і за статтю жінка-чоловік.
Треба думати, що кажеш, а не казати те, що думаєш.
Так. Будь ласка, Катя, поїхали далі.
Ну, давайте Юрій нехай піде до команди Марії. Я розумію, що вони спрацюються злагоджено, і я обираю іти протоптаною стежкою. Тому що я з Юрою ще ніколи не працювала, не маю з ним досвіду.
І не хочу працювати більше.
А я не хотіла ризикувати сьогодні, звісно, бо я не знала, який буде конкурс. Я боялася цих трибун і всього, що може відбутися.
Я запропоную це місце Аліні, бо я з Аліною вже працювала дійсно два рази.
І не хочу.
Я точно не хотіла до Маші, тому що у нас дуже різний темперамент. У Марії, на мій погляд, не дуже стабільна психіка. Вона, типу, така спокійна, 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 але коли хоч трішечки стрес або щось йде не так, вона взривається.
Я пропоную Даші піти в команду Маші.
Добре.
Хорош. Дуже welcome.
Я впевнена, що Маша буде задоволена моїм вибором.
Це якийсь подарунок.
Якщо чесно, ну я не хотіла з Дашою працювати. Мені з нею дуже, дуже важко. Я її сприймаю як аб'юзера.
З Машею в нас не клеїться ось ця робота сумісна ще з першого конкурсу, тому що коли Маші робиш якесь зауваження, вона одразу це в штики.